Щодня групи туристів гуляють вулицями міста, милуються цвітом японської вишні та фотографуються, радіють свій тінь у Южгородці. Це надзвичайна красота, так як і магнолія, але просто і за того, що цього рожевого кольору багато. То душа радіє. Йдеш, приємно, смотри, красиво. Спеціально їдуть сюди віддихати, і посмотрети, от іменно коли це йде, ця сакура. Я вважаю, що так, звісно, є візитна карточка. Пан Василь каже, щороку в середині квітня зі Стрия приїздить до доньки в Ужгород. Обирає цей час, тому що квітне сакура. Я для того приїхав подивитися на сакуру. Мені подобається. І взагалі Ужгород мені подобається дуже гарно. Все дуже гарно. Японські вишні обожнює, каже на рідній Львівщині полюбуватись цим деревом немає нагоди, хоча й пробував виростити деревце на власному городі. Пробував, нічого не получається. Мені навіть мої знакомі з я живу не собі в стрі, а в морші знаєш, який Морщин? Я в морші живу, і мені дуже друзі багато просили привезти сакуру. Я привіз їм кусочки вони кажуть, що смієтеся, у Нас у нас не проростає. У нас дорогий клімат. Настала рожева пора і в соціальних мережах. Молодь масово фотографується у рожевих квітах. Пані Анна, пенсіонерка, хоч і не зареєстрована в соцмережах, та все ж таки хоче сфотографуватись на фоні дерева, адже з молоду не встигла. Ми знаєте, трошечки були інші молоді люди. Ми більше дивилися не за квітами, а за навчанням, за роботою, бо навчання, робота то перспектива. а За квітами то не було часу дивитися. А зазвичай сакурові дощі розпочинаються ближче до початку травня, і вже в перших числах місяця цвіт опадає.